Привіт-привіт! Ми продовжуємо працювати зі стопою. І сьогодні ми будемо працювати з пальчиками. Одну ніжку прибираємо назад, я сяду боком, щоб було краще видно. Одну ніжку прибираємо назад, іншу перед собою. Намагайтеся сісти так, щоб ви рівно сиділи всім тазом на килиму. Якщо так вам невдобно, то кладіть ноги так, як ви зможете сидіти рівно, але не так, щоб скручуватись спиною. Мені зручно так, щоб одна нога була ззаду. І ми починаємо працювати з одною стопою. Малюємо лінію посередині стопи і великими пальцями дуже добре проходимо по всій цій лінії, надавлюючи по черзі одним іншим пальчиком. І намагайтеся сидіти не скрученою спиною, а так, щоб маківка витягувалась догори, спинка була рівнесенька, гарнесенька, і обов'язково посміхаємось. Проходимо пальчиками, поки я розмовляю, ми все це робимо. Добре, і ще разочок. Добре. І далі працюємо саме з пальцями. Беремо палець і вкручуємо його, і робимо так 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо те ж саме, вкручуємо вправо, вліво. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступний 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо пальчик. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останній, самий маленький. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А перші два пальці ми їх згинаємо, розгинаємо. Нібито вони кудись поспішають і біжать. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Контролюємо спину. Поміняли наступні два. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз ми закручуємо пальчики, fingers cross. І так само один вперед, один назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І знов поміняли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Остання зміна. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми працюємо в двох варіантах. Перший трішки складніший. Якщо він вам не вдається, то ви зміните його на більш легкий. Ми свої пальці одягаємо між пальцями стопи. Тобто ми маємо просунути, як ми з ручками робимо те ж саме, але рука-нога. Якщо вам боляче або так не виходить, тобто пальці так не розставляються, ви можете взяти долонькою, але краще, щоб взяли пальчиками. Або якщо не пролазять пальці, то ми можемо взяти щось ніби якогось канату або дуже тоненького полотенця, наприклад, для лиця, і продягнути між пальчиками, щоб між пальчиками був простір. Це важливо, якщо так у вас вийде. Якщо не виходить, то беремо кістю і будемо гнути пальці від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе. 10, 9, розслабте стопу, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ми її скручуємо, то нібито великим пальцем від себе, то нібито всередину. Викручуємо в одну, в іншу сторону. Від себе до себе, від себе до себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І зараз ми саму стопу нібито складаємо, нібито збираємо і нібито робимо ширшою пласкою. І теж 10 разів. Зібрали, розтягнули. Зібрали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все те ж саме на іншу ніжку. Сідайте так, як вам максимально комфортно, щоб ви не сиділи зі скрученою спиною. І те ж саме робимо на іншу ніжку. Малюємо лінію і проходимо по цій лінії пальчиками. Дуже добре. Проходимо пальчиками. Так. Ще. І ще два рази. Проходимо, проходимо, проходимо. І останній. Дуже добре. Вкручуємо пальчик. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли пальчик. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступний 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. 10, 9, ой, цей зламаний якраз <laughs> 3 місяці тому. 4, 3, 2, 1. Маленький. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вправо-вліво нібито шагаємо пальчиками. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І заводимо один пальчик за інший.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Останнє. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продягаємо, проділи і на себе від себе, на себе від себе, на себе від себе. Чуть-чуть розвернусь. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І викручуємо в одну, в іншу, в одну, в іншу, в одну, в іншу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І складуємо, розкладуємо саму стопу. Закрутили, розтягнули. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ніжки перед собою і просто прогладьте їх так, щоб їм було добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, можна одягати підбори і бігти на роботу. Тому одна, друга. Дякую. Завжди знаходьте час для себе, бо тренування – це про піклування про себе та прояв любові до себе. Па-па!